Я так розумію. Ну ладно, не буду прикидатись. Я в цю гру повністю проходив вже. Але вирішив просто так зайти, щоб відео зняти, тому що, як на мене, вона достатньо прикольна. Ця гра називається «Вбивство вікон», ну і як ви розуміли, то щось буде пов'язане з вікнами. На які от, яка от там от, де у мене там одяг висить по якійсь причині. А вікна на комп'ютері. Ну от, наприклад, от оці от вікна. Це виглядає смішно. Але в будь-якому випадку вибираємо Епсилон. Стандартний персонаж. Коротше, от дивіться. Ну це типу просто шутер. Це просто шутер. Але із трюком, що тут це, от, у нас є рамки в формі вікна. І, до речі, як ми могли зрозуміти, то робочий стіл також з цієї гри. Серйозно, мені тут дуже оця от музика подобається. У нас тут є магазин з прокачками, з покращеннями, буде правильніше сказати. І мене вдарили. От блін. А ладно, то те, що один раз вдарили, це не проблема. Переживеш. Ой.
От ще прикольно те, що там можна, от там от бачили, там можна побачити, що то це от, рахунок кадрів на секунду, він там просто іноді приходить там з якоїсь причини. А от у нас і перший бос, якого звуть Шипик. До речі, мені здається, що це відео може мати деякі спойлери на справжню кінцівку. Ну, якщо я до неї дойду, звісно. До речі, я от дуже добре граю в 2D-шутери, і от тому мені в цьому ділі абсолютно не можна довіряти. От вбита зона, і ставимо її от сюди. Чому саме туди? Тому що це пов'язано з кінцівкою. До речі, я насправді цю кінцівку ще знайшов до того, як ця гра була зроблена в Steam. Я знайшов це ще в версії 2.0. А зараз яка там четверта вже? 4.06b вроді. От це от. От так от треба поставити. От, до речі, ще прикольна штука, те, що можна, наприклад, відкрити паузу і дивитися під паузою на гру. Не знаю, навіщо я там щось виліковував. Коли у мене і так було там достатньо багато ОЗ очків здоров'я.
До речі, я наскільки знаю, то ця гра, вона рахується рогаликом. Це от roguelike. Так само, як і Балді. Плюс. Але список рогаликів я його не дам, тому що Baldi's Basics оригінально не був рогаликом. І більшість людей знають Baldi's Basics як хоррор, а не рогалик. Все гляд. І от його треба сюди. Тепер потрібно ще одного боса перемогти, щоб отримати от оце от вікношир. До речі, от тепер я дивлюся і мені от цікаво, скільки це все оперативки займає. Тому що, напевно, воно трішки вимогливе. Але я не знаю наскільки. До речі, от ще одна річ, яку я знаю, це якщо закривати щось через хрестик, то там налаштування збиваються. Це, напевно, пов'язано з тим, що тут немає окремого файлу для збереження налаштувань. До речі, а як його звуть? Слизовоїн. А там, а от найбільшого, вроді як звуть Слизокороль чи як? А, Слизолорд, згадав.
Коротше, це у нас прямо як слайми з Майнкрафту. Розмножуються, коли вбиваєш, і створюють більше проблем. Ну, тільки проблем вони створюють більше, ніж у Майнкрафті. А в Майнкрафт я грати не буду. Хоч от, це от іконка в мене Майнкрафта, я в Майнкрафт грати не буду. Можливо, зміню, можливо, ні. От ми прибули на Слизолорда. І от можемо купити останню штуку, це вікношир, поставити от рамку туди і зробити отак. І дивіться, що ми зараз будемо робити. От дивіться, хто там. Там у нас смайлик із трояну офіса, тобто ти ідіот. Ану. Що, не попав? Я так і поняв. А тепер лови. Ой. А що ти такий злий? От мені от цікаво, ви можете услідкувати за тим, що тут відбувається? Бо мені якось вдається. Я навіть не знаю як. Тільки не лазери. А, це у нас змійки. Будемо грати в змійку. Не треба. Блін. А ну отак от. О, попав все ж таки. Ну, а що, я наскільки знаю, то тут є якась стратегія, щоб практично завжди от відбивати. Ну от лазери мені от не подобаються найбільше. А, я можу крізь його голову ходити. То не обов'язково. То виходить, що не обов'язково крізь його руки і крізь його голову можна ходити. Не треба, не дозволяю. Все, от краще от лови плюшку.
Ну. Попаду, мені здається, останній удар. А куди мій постріл? А, мій постріл зник до того. Тут треба просто пробитися. 7 хп. Що, ще не останній постріл? Ну от блін. Це може спричинити деякі проблеми. Хоча, будь ласка, останній в сенсі. Мені здається, ми тут можемо програти. Хоча. Ура! Іди назад. А ну, а я можу тут це вікно перемістити? Ні, не можу. Але подивіться, що вона зробила до мого робочого столу. А ну, а я можу? Навіть згорнути не можна. Але от дивіться. От оце от робочий стіл весь пом'ятий тепер. Ну, от така от прикольна гра. Але це не кінець, і фактично в гру можна грати нескінченно. Ну що, ну от такий от рогалик, який реагує з вікнами. Ну, от на такій веселій ноті, я думаю, що можна і закінчувати відео. Тому що тут, в принципі, немає що робити, і закрити це вікно, щоб спробувати знову. Ну що, це у нас була гра Windowkill, рогалик, який пов'язаний з вікнами. Я можу сказати, що дякую за перегляд, до побачимося, побачимося в наступному відео. Не забувайте писати коментарі і читати також. Я вже казав, що якщо коментарі будуть корисні, то я їх буду читати. Ну і на сьогодні все. З вами був я, Денис, і побачимося завтра.